Всім привіт! Друзі, сьогоднішня серія у нас серія тюнінгу. Як бачите, перед вами знаходяться три автомобілі дуже круті, це Mercedes і дві аудіошки. Е, ця Audi, та що посередині, це ер ес шість, яка була нещодавно у кейсах, е, у такому зеленому кольорі. Я маю ще її у червоному. Е, можливо, та неможливо, а буде серія про е, ці дві моделі, про ці два кольори. А також е, є вже серії про Audi ер ес e-tron, таких у мене вже у трьох кольорах є у колекції. Це була повторка, ми її будемо ставити на резинові колеса. А також все-таки прийшов час для Мерседеса. Е, я так само нещодавно у багатьох випусках казав, що скупаю всі Мерседеси ці, вони дуже круті, і будемо ставити їх на резинові колеса. Тому сьогоднішній день прийшов, давайте почнемо. Ну що ж, друзі, все готово у нас для роботи. Ось це головний інструмент, яким я буду просверлювати. Ось це сверло, яким я просверлив уже ці п'ять автомобілів, які знаходяться зараз у колекції. Вони всі на резинових колесах. Тут підготовлене місце для поклейки. У пробочку ми будемо розмішувати епоксидний клей. Ось саме епоксидний клей. Залишу вам силочку, там, де я ставив перший раз ось цей автомобіль на резинові колеса. Там всі помилки, які я допустив. Вчимося на своїх помилках, тому вам серія у поміч. Ну що ж, на балконі я розмістив ось так бумагу, тому що дуже багато желіза буде відлітати, стружки, щоб потім все було чисто, дитина не могла поранитися. Що ж, приступаємо, я вже не буду знімати сам процес, просто потім вже будемо ставити на резинові колеса ось ці три апаратика.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out The hellhound.
Ну ось, друзі, що з цього вийшло. Audi на таких хромірованих титанах дуже круто дивиться. Це є трон. Чорний Мерседес на чорних титанах взагалі бомба. Одне єдине, що я помахався трошки, бачите, ось тут довжина, вона якраз стандартна на колеса. Тут вона була більша і прийшлось нагрівати желізний такий інструмент, типу викрутки, і на плиті, і відпаювати, щоб вони сюди встали. Ну, трошки помахався я з цим Мерседесом, але, е, як бачите, їздить гарно, колеса крутяться і дуже круто виглядає. От прям взагалі, да, бандитський такий тазик на чорних титанах. Так що не зря я з ним помахався. Крутий Мерседес, один з моїх найкращих на резинових колесах. Ну і Audi ер ес шість на таких білих катках. На любителя, я б сказав би. Я хотів ставити ці колеса на білу Супру, але порахував, що це вже четверта Audi на резинових колесах, і, можливо, буде потім лінійка така Audi на резинових колесах. Тому хай буде ця Audi. Тим більше це була повторка. Зелена Audi така сама е, є у мене у колекції вже. Ну і ця буде на резині. Ну, судити вам. Це вже е, разом з цими, це вже вісім автомобілів у моїй колекції на резинових колесах. Йдемо далі, покрутимо з різних сторін.